Херсонців кличуть прибирати місто. Громадська організація Let's Do It Ukraine за підтримки громадських організацій ініціювали всеукраїнську соціально-екологічну акцію з прибирання зелених зон та благоустрою територій «Зробимо Україну чистою разом». Захід проходитиме 23 квітня з метою поліпшення екологічної ситуації Херсонщини.
Ми відходимо від формату звичайних суботників, прибирань, там, де нас заставляли ще зі школи. Ось ми якби не заставляємо нікого. Ми робимо такі умови, щоб можна було, щоб людина сама зрозуміла і вийшла, тобто добровільно, там, без ніяких наказів і так далі.
В акції візьмуть участь співробітники державних установ та компаній, громадські організації та пересічні громадяни. Минулого року до неї долучились понад 500 тисяч небайдужих жителів 24 областей. У цьому році організатори акції запланували понад 700 тисяч учасників та 5 тисяч локацій по всій території країни.